Подією в культурному житті міста стала творча зустріч із відомими українськими письменниками братами Капрановими Віталієм та Дмитром. Вони завітали до Славути в рамках всеукраїнського туру презентації книги «Забудь річка». Роман був вперше представлений у березні 2016 року, і з того часу брати об'їздили 70 міст і містечок України. Свій творчий вояж називають кобзарством і переконані, що українська культура передається повітряно-крапельним шляхом, а серед читачів глибинки десь зростає майбутній президент, якому хотіли би потиснути руку. Презентацію роману «Забудь річка» автори побудували на розповідях про передісторію, історію написання книги, цікавих відступах про те, як виписувались психологічні портрети головних героїв і про те, як їх історія перекликається із особистою історією родини Капранових. Адже ідеєю роману письменники завдячують своїм дідам, один з яких – червоноармієць, а інший – ворог народу. Один зразковий, другий – незручний. Добровільна втрата пам'яті, до якої спонукала тоді радянська система, лише через покоління дозволила внукам дізнатись об'єктивну правду. Тому не випадково за назву книги брати Капранови взяли назву з української міфології. За уявленням людей, між нашим світом і потойбіччям протікає ріка, пролітаючи яку душа після смерті людини забуває все. Роман розповідає про розслідування родинної історії трьох людей, які під час Другої світової війни під одним іменем Степан Шагута потрапляють у різні армії: комсомолець у дивізію СС «Галичина», син офіцера УНР, Червону армію, польський жовнір, УПА. Через багато років випадково зустрічаються двоє нащадків, які змушені вести родинне історичне розслідування трьох доль, що стали однією долею українця у Другій світовій війні. Книга писалась авторами протягом 4 років і багато в чому до її написання спонукали читачі.
Ця «Забудь річка», за великим рахунком, це дитина попередніх поїздок Україною. Тому що, написавши цю історію, мальовану історію незалежності, ми зробили тур обласними містами і університетськими, і зустрілися, ну, їх, звичайно, менше, ніж районних центрів, як ми зараз їдемо, але ми зустрілися з критичною масою людей, обговорюючи цю історію, малесеньку цю історію. І почули безліч отаких історій, одна з які лягли в основу нашого нинішнього роману. Тобто, насправді, нас просто копняками допхали до роману читачі, просто ми відчули тему. Дуже важливо написати про те, що буде цікаво, якраз коли роман буде готовий.
Загалом «Забудь річка» або «Річка забуття» – це кривава ріка. І автори проводять аналогію із сучасним Донбасом, де нащадки забули, що колись це був край, де переховувались від радянської влади українські повстанці, дисиденти, тепер їх внуки одягнули георгіївські стрічки. Таке безпам'ятство і приводить до трагедії. «Забудь річка» має бути закопана в кожній родині, закликають письменники. Презентуючи роман, брати Капранови з перших хвилин заволоділи аудиторією. Їх жива, надзвичайно багата мова, пересипана метафорами, афоризмами, заправлена тонким почуттям гумору, Перетворила годинну творчу зустріч на непересічну подію, духовне збагачення від якої, сподіваємось, отримали обидві сторони.
Найбільше ми цінуємо, коли приходять добровольці, а не невільники. Звичайно, можна загнати дітей силоміць, можна загнати райдержадміністрацію і перевірити, щоб всі були. І ми такі випадки знаємо. Але найцінніше для нас добровольці, які йдуть, роблять вибір свідомий між борщем і книжкою, між пляшкою і книжкою, між щоденними турботами і книжкою. Тому що це люди, які беруть на себе відповідальність. І на них, в принципі, і лежить відповідальність. Можна покласти потім відповідальність не тільки за власну родину і власну долю, але і за вулицю, місто, район, кожного свій масштаб, Україну.
Презентували брати Капранови й інші свої книги «Історію незалежності України», «Кобзар 2000». По завершенні презентацій зал тепло вітав авторів. Народознавець, колишній вчитель української мови та літератури Марія Караван не втрималась від подяки письменникам за їх творчість і громадську позицію патріотів. Міський голова Василь Сидор від громади вручив письменникам на згадку невеличкі подарунки. І всі, хто забажав, зміг придбати книги авторів братів Капранових з їх іменним підписом. Покидали наше місто відомі письменники, за їх словами, із добрими почуттями. Їх приємно вразило, що Славута має гарні бібліотеки, бо саме вони є показником розвитку культури.
Це вам пощастило страшенно. І цінуйте це, тому що ви унікальні.
В продовження теми під час презентації в частині одного із відступів, ділячись своїми відкриттями та спостереженнями, письменники згадали про відкритий ними у 2005 році закон природи, який назвали законом братів Капранових. Він звучить так: чим менше бібліотек на душу виборців, тим більше голосує за Януковича. І це вже доведений історичний факт. Зустріч із письменниками потішила розум та зігріла душу всіх її учасників. А подовжити насолоду уже опосередкованого спілкування надалі зможе книга.